Всім доброго дня! Astrina тут. Ви ніколи не задумувалися над тим, щоб якось випробувати себе? Наприклад, присісти 100 раз або затримати дихання якнайдовше. Думаю, ви зрозуміли, до чого я веду. В цьому відео я буду намагатись проходити різноманітні випробування. Та якщо в мене не вийде хоч одне випробування пройти, на мене чекає покарання. Отак. Думаю, ви зрозуміли, про що я. При невдачах я буду насолоджуватися цим пекельним смаком червоного перцю. Давайте вдихнемо його запах, щоб точно зрозуміти, що мене чекає. Вау, я не знаю, чи ви бачили, аж якийсь порошок пішов, якийсь димок. Ну, всередині він виглядає дійсно пекельно. <laughs> Можете помилуватися. Я не знаю, чи вам добре видно. Мій мозок вже підкидає мені найрізноманітніші варіанти подій. Як я буду класти його в рот, як я буду шаленіти. Навіть запах гострий. Я навіть не уявляю, що мене чекає. Точніше, навпаки. Прекрасно починаю уявляти. Що ж, а тепер давайте перейдемо до випробувань. Випробування номер 1. Потрібно заспівати куплет улюбленої пісні, але при цьому в кінці кожного рядка говорити слово «банан». Я думаю, це буде смішно. Дивіться, хто прийшов до мене. <laughs> Розпочинаємо. Якби мені сказали завтра банан, облиш думки про неї ти, банан, облиш і думати не варто, банан, бо може більше не прийти банан. Та я, чорт, сказала б я, ніхто про це не знає, банан. Щоб ви розуміли, я через це слово банан забуваю слова пісні. Тобто, по суті, з першого разу я не змогла виконати це завдання, бо з моєї голови просто повилітали слова пісні через це слово банан. Думаю, я заслуговую на покарання. Їсти цей перець я, звичайно, не буду ложками, щоб не нашкодити своєму здоров'ю. А так, приблизно половини чайної ложечки. Давайте я насиплю, щоб показати вам наглядніше. Мені здається, навіть не половина, навіть оцієї кількості буде достатньо. Бо, наскільки я знаю, червоний перець дуже гострий. Щоб ви розуміли, раніше я такого ніколи не робила. Побажаємо мені удачі.
Щоб ви розуміли, я зараз відчуваю пекло в своїй ротовій порожнині. Зате в цього є і плюси. Водичка дуже корисна для нашого здоров'я. Чим більше ми її п'ємо, тим краще. Пийте водичку. Що ж, проте тепер в мене появилася мотивація не лажати при виконанні випробувань. Серйозно, я не очікувала, що буде настільки гостро. Щоб ви розуміли, вже пройшло хвилин 7 з того часу, як я взяла буквально щепотку ось цього червоного перцю, а в мене ще досі рот палає вогнем. І щоб ви розуміли, ця бутилка була повною. Тобто я за один раз випила майже половину. Це було супер гостро. Того я пропоную трошки зменшити кількість червоного перцю, бо це просто щось з чимось. Що ж, переходимо до наступного завдання. Завдання номер 2. Затримати дихання на цілу хвилину. В мене появилося втричі більше мотивації виконати це завдання. Що ж, подивимося, чи зможу я протриматись хвилину, чи хватить моєї дихалки, діафрагми, чи що там задіюється. Так, мені треба прийняти максимально зручну позу. Що ж, приступаємо. Я на цьому моменті спеціально не буду якось пришвидшувати чи ще щось, щоб ви точно бачили, що проходить рівно одна хвилина. Ви будете одну хвилину насолоджуватися прекрасною травою та моїм виглядом. Що ж, як ми бачимо, я знову не впоралась з завданням. Не хватило 20 секунд. Чорт, я думала, в мене вийде. Дуже сумно, бо мені прийдеться знову їсти червоний перець. Та на цей раз я зменшу дозу вдвічі. Це було супер пекельно для мене. Мені здається, навіть зменшила втричі, а не вдвічі. Хоча, ні, все-таки вдвічі. Щоб ви бачили, що перець тут. Ще його не викинула. Приступимо до покарання.
Боже, який жах! Навіщо я вибрала такі жахливі завдання, які не можу виконати? Як я взагалі могла не впоратися з завданням, де просто в кінці кожного рядка пісні треба вставляти банан? Але в мене слова просто вилітали з голови. Я не знаю, мене банан дуже сильно збивав. І тут так само мене моя дихалка конкретно підвела, і я думаю, я впораюсь з завданням. Все, в третій раз я точно не збираюся їсти цей червоний перець. Це просто жахливо. Хоча ні, плюси все ж таки є. Не забувайте пити водичку. Для вас зараз час проходить буквально моментально, а я знову ж таки хвилин 5 відходжу від цього пекельного смаку вогню. Я не знаю, як ще охарактеризувати ці відчуття. Мені серйозно здавалося, що я дихаю вогнем. Коли рот відкритий, там буквально все палає. Коли закритий, ще більше все палає. Треба було для цього відео підготуватися краще і купити все ж таки кефіру чи молока. Що ж, тепер давайте завдання номер 3. Фінальне завдання. Я тут не повинна проколотися. Ні, з мене досить. Завдання номер 3. Полоскати рот водою протягом 20 секунд безперервно. Це не має бути складно, я надіюсь. Бо я так само думала про перше завдання, найлегше, і умудрилась на ньому проколотись. Набираємо води. Це було напрочуд легко. Всі завдання виконано. Ну як, виконано тільки одне з двох, але все-таки, хоч зараз я не буду відчувати, як всі мої внутрішності горять в пеклі. Ось такий вийшов ролик. Я думаю, це було як мінімум забавно. Надіюсь, вам було цікаво спостерігати за тим, як я виконую завдання і буквально на найлегших постійно фейлюсь. Так що ставте лайк, якщо вам сподобалось це відео. І якщо залишились якісь враження, якими хотілося би поділитися, залишайте коментар. Всім доброго дня і до побачення.